Квіти, картини, басейн та навіть лазня. Це так звані спеціальні кімнати емоційного відпочинку. Саме тут починається робочий день машиністів київського метрополітену.
Пробудження машиніста о п'ятій двадцять п'ять. До речі, стільки ж зараз на моєму годиннику. Пішли будити нашого героя. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Знайомтеся, машиніст з тридцятирічним стажем Андрій.
Пішли вмиватися, бо в нас обмаль часу.
Йдемо.
У метрополітені графік розрахований до секунд, тож все треба робити швидко.
Скільки у нас на все про все зараз часу до відправлення?
На все про все десь хвилин тридцять п'ять.
Тож ми з паном Андрієм встигаємо випити чай.
Скільки у вас на сон часу приблизно так?
Ну, сьогодні приблизно десь шість годин.
Куди ми зараз ідемо?
Зараз йдемо приймати рухомий склад.
Щоб прийняти рухомий склад, машиніст щодня проходить обов'язковий медогляд. Це перевірка тиску, пульсу та загального стану здоров'я.
З нашим машиністом все нормально?
Конечно.
Супер, пішли далі.
До побачення.
Ви пам'ятаєте свій перший виїзд в тунель метрополітену?
Таке, напевно, не забувається нікому. Так, як на кожній професії.
Дуже хвилювалися.
Звичайно.
Всім доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
На який наш потяг стоїть?
Наш потяг стоїть на дев'ятнадцятій канаві.
Оце лінія. Це ті состави, які бігають на лінію.
Тепер беремо розклад і тунельні ліхтарі.
Ось наш красний рухомий склад. Перевіряємо роботу дверей з, з обох сторін.
Зараз ідемо в іншу голову, да?
Так, так, проходимо по всіх вагонах, перевіряємо напругу на акумуляторній батареї кожного вагону і так, також справність гальм.
Наступний крок.
Зараз ми перевіряємо механічний стан, стан механічного обладнання на рухомому складі.
Для мене це велетенський потяг вагою понад двісті тонн. А для пана Андрія це звичайне робоче місце, до котрого він же просто звик.
Перевірка рухомого складу закінчена. Тепер останній, вирішальний етап.
Блокпост. Машиніст двадцять третього маршруту Д дев'ятнадцять Білий. Підтвердіть, будь ласка, маршрут слідування.
Ось він, найстрашніший момент – повна темрява.
До побачення. Маю надію, що ми ще з вами побачимось.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція «Ранкове espresso».